Ми фактично прибрали розвідувальні дрони з простору повітряного над нашими військами. Та ж сама історія над авіацією, або тактичною, або армійською, коли противник залітав над нашими позиціями, міг проводити обстріли із своєї зброї, або, ну, от, наприклад, пускати керовані протитанкові ракети з гвинтокрила по нашій техніці. Зараз такого, ну, мені складно уявити, тому що ми відсунули, я говорю про нашу смугу відповідальності, ми відсунули як і армійську авіацію, тактичної вже давно нема, на десятки кілометрів від лінії боєзіткнення. Відповідно, вони не можуть прицільно вести свій вогонь, обстріли, вони не можуть проводити операції з десантування. Тому наше небо над нами, воно дійсно зараз українське.